До Львова привезли особисті речі Івана Павла Другого. Перед входом до мобільного вісімнадцятиметрового музею автопоїзда відвідувачам роздають цитати від святішого.
Не слід просити у Бога більше того, що можеш зробити сам.
Бачите, кажуть, що він до нас сьогодні говорить.
Я була на, там на тому стадіоні, то взагалі, то треба було бути там. То все бачити, то людина якась свята. Після неї такий настрій був, прямо літати хотілося.
Люди з охотою заходять у фургончик оглянути папську митру, в якій Іван Павло Другий був на зустрічі з молоддю у Римському університеті, або ж білу сутану, яку так і не змінив на червону, як личить кардиналу. В знаку покорення перед вбогими, бо саме тоді біла тканина була дешевшою. А ще тут є власні лижі Кароля Войтили п'ятдесятих років, бо хто вміє відпочивати, каже духовенство, той вміє й працювати.
А тут ще є окуляри. Він був таким трохи стильним, чи це він так насправді від сонця ховався?
Його окуляри. Такий, то такий стиль, він потрібний був в горах. В Татрах, коли їздив, а потім, а потім, а потім в Альпах.
В горах від сонця.
Так. Тому що любив високі гори. Кажу, в горах ближче Бога.
А будучи ще архієпископом Кракова, Кароль Войтила мав свою печатку та герб, хоча дуже цьому противився.
Герб? Ні, не потрібний мені герб. Ні, ну треба герб, кожен єпископ має герб. Ну то взяв бумагу і нарисував крест і літеру М. Означає Христа і Марію. І це помістив на відомим нам всім е, е, гербі. Е, таким дуже, дуже простим, але дуже глибоким гербі.
Цю виставку ініціював чотири роки тому особистий секретар Івана Павла Другого єпископ Станіслав Дзівіш. Її вже встигли побачити у Франції, Німеччині та Аргентині.